Ми неодноразово наголошуємо, що про ветерана необхідно піклуватися з першого дня його мобілізації. Таким чином, в обласній державній адміністрації на сьогодні створено відділ з питань ветеранської політики. Функціонує Центр ветеранського розвитку на базі Хортицької академії. Також є плани створення в регіоні ветеранського простору, який має стати таким місцем, куди приходитимуть ветерани, будуть обмінюватися досвідом, знаходитимуть однодумців, будуть спілкуватися їхні родини, будуть проводитися заходи для їхніх дітей і так далі. З метою вшанування пам'яті заплановано створення онлайн-платформи «Книга пам'яті». Також будівництво в Запоріжжі меморіалу пам'яті захисників і захисниць. Хочу наголосити категорії, які відносяться до ветеранської політики. Це ветерани війни та їхні родини, захисники і захисниці та їхні родини, родини зниклих за особливих обставин, родини полонених, родини загиблих захисників та захисниць. Тобто це є широка така аудиторія, якій, на яку направляється ветеранська політика. Забезпечення функціонування єдиної патронатної служби в регіоні, яка включатиме співпрацю органів влади, органів самоврядування та громадських організацій, яка направлена на підтримку діючих військовослужбовців, підтримку демобілізованих осіб, супровод членів сімей зниклих безвісти, полонених та звільнених з полону, супроводу членів сімей захисників та захисниць. В області і в громадах діє багато програм. Із шістдесяти семи громад шістдесят дві програми прийнято на сьогоднішній день і передбачено кошти більше трьохсот мільйонів на різні напрямки. Це і допомога щойно мобілізованим, це і допомога військовослужбовцям, які вже на сьогоднішній день служать. Це допомога на поховання, це допомога на реабілітацію, допомога на лікування, допомога на санаторно-курортне лікування, допомога дітям захисників і захисниць, допомога е, загиблим і так далі. Дуже багато на сьогоднішній день робиться в самих громадах. Ну, можу навести такі приклади, як Широківська громада, місто Мелітополь, релокований, і сьогодні дуже такий гарний приклад – це створення комунальної установи з питань розвитку і впровадження ветеранської політики і допомоги ветеранам. На сьогоднішній день дуже багато робиться в місті Запоріжжі. Створено такі осередки в центрах в кожному районі міста Запоріжжя, такі, скажімо так, медіакімнати для ветеранів, де вони можуть отримати психологічну допомогу, де вони можуть отримати відповідні консультації, юридичну допомогу. Ми знаємо про те, що дуже важко і іноді дається ветеранам піти на співпрацю і, повернувшись, вийти в суспільство.
Наше завдання не ветеран має прийти до органів влади, органів місцевого самоврядування. Саме фахівці мають прийти до ветерана і запитати в нього, що йому необхідно. В державі на сьогоднішній день також робляться деякі заходи, які мали би були бути запроваджені раніше, але на сьогоднішній день запроваджується інститут помічника ветерана. Такий досвід пройшов експеримент в попередньому році. На сьогодні розробляється відповідна постанова, що передбачає інститут помічника ветерана. В кожній громаді має бути фахівець, який буде супроводжувати ветерана при його демобілізації, буде надавати відповідну допомогу, так як ми говоримо, це і психологічна, і юридична, відповідні консультації. Найбільша проблематика у, на сьогоднішній день у людей, які повертаються з е, військової служби, це оформлення відповідних документів. Це і є функція помічника ветерана. Сьогодні, я думаю, що кожен із вас вже бачив, можливо, таку інформацію. Можна отримати, є документ, це документ по статусу ветерана або особи У Б Д в дії. Щодо ветеранської політики, дуже багато проводиться тренінгів. На сьогодні є відповідні гранти для ветеранів, для членів їхніх родин, які надає служба зайнятості, також Український ветеранський фонд, Міністерство ветеранів України. Ну, це так коротко інформація щодо розвитку ветеранської політики.